Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас огляд полів. Виїхав я в поле, машиною далеко не доїхав. Так як і гума літня, то та й шкода машини, то приїхав трактором. Так, приїхав я ось на соняшник. Ось, бачите, трошки поваляло. Чому я приїхав в поле? Тому що 3 дні назад, я і вчора був в полі, і позавчора був в полі, ну сьогодні, думаю, зніму. 3 дні назад в нас випало 70 мм. І була страшна буря, як бачите, повалило соняшник. Соняшник уже такий доволі високий. Ну, я думаю, там 2 з чимось точно є, 2,30 десь. Висоту не буду заходити вже. Ну, як бачите, трошки поваляло соняшник від лісополоси. І тут, ну, вже що маємо, те маємо. Зараз поїду на інші поля. З'їжджу, особливо цікаво пшениця, аналог у нас, чи виложило її, чи ні. І також кукуруза нормально все. Соняшник, кажу, це тільки в долинах, ну, в низовинах поваляло. Поїду. Подивлюся, що з картоплею. Ось такий соняшник. Як бачите, класний вид, супер. Це, до речі, я, можливо, вже казав і <laughs> повторюсь ще раз. Це ми вперше сіємо соняшник. Це наша культура перша у нас в практиці. Ну, побачимо, що вийде. Такий збоку. Зараз якраз переїдемо ось тут болото це. Я машиною то поїхав. Ну, літня резина так грузне. Аби була чи зимня, чи хоч всесезонка, то було б то в рази краще. Так, я фотографію стаканчика приліплю сюди. Так як, я ж кажу, випало 70 мм. На картоплі, звичайно, наробило біди, але в картоплі вода. Ну, вже ж проти природи ми нічого не зробимо. Ну, я думаю, ви згадаєте попередні кадри, яка була гарна картопля. Ну, зараз все лежить і має найкращий вид. А це наша кукуруза. Як бачите, з кукурузою теж все нормально. Хоча на другому, ну, на іншому полі містами є зломані десь із ось як оце видно, я думаю.
Ось як оце зломаний. На тих зворотах, де був основний вітер, то там більше такої зваленої. Ну, а так в основному все нормально. Ось як бачите, яка у нас кукурузка. Сіяли ми кінзою тут. Це в нас тут Фортаго. Каньйон у нас йде на основному участку поля, а тут досівали вже ми Сінгента Сі Фортаго. Дуже нам сподобалась ця кукуруза. Я думаю, видно, яка кукуруза. Рівнесенька, маса прекрасна, що така темно-зелена. Ну супер, кукуруза теж дуже висока. Зараз вийду, покажу. О! Ого тут. Ну ось як бачите, що я казав, це переломане стебло є і на тому. Це така ж буря в нас була, що. Ну от у мене рост 1,78 м і на витягнуту руку якраз зараз. Ну ще не викидаю мітьолку. Об'їду зараз ці поля і прийму рішення, бо по картоплі потрібно вносити фунгіцид. Я в попередньому відео обробляв, я зробив тільки половину картоплі і потрібно ще іншу половину зробити. Ну, так як випав такий дощ, то вчора я ходив через усе поле, сходив туди по королеві, назад по лабелі пройшов і постояла вода. Я думаю, трактор з оприскувачем може провалитись. І буде як в минулому році. Витягували мене, заїжджали трактором, рядки витоптали, звичайно ж. Ось як бачите, яка кукурудза, да? Пишіть, до речі, друзі, коментуйте, як вам наша кукуруза, соняшник як. Ну, в цьому році максимально, та ми взагалі кожен рік стараємося максимально вкладатися в культури. Де ми можемо зекономити, так це ось, де вивалило.
Ось як бачите, викосило як. Ну, була страшна буря, у нас навіть у людей із криші зірвало дах, полетіло провода, пообривало. То що тут уже говорити за кукурузу чи соняшник? Ось як бачите, з ворота тут відходили ми каньйоном, і каньйон вже випустив метьолку. Так, це чиясь пшениця. Так, їдемо на пшеницю. Поки їду на пшеницю, ось покажу вам кукурузу наших конкурентів, це агрохолдинг. Не буду називати який. Ось таке. Так, друзі, під'їжджаємо ми вже, під'їжджаю до нашої пшениці. На зелені в цьому році пшениці просто море. Ось як бачите, які в нас дороги до поля. Так, отут я і стану зараз. І подивлюся якраз ось аналог видно темніший. Вже як у Нью-Холланді тянуся вимкнути ж передачу. Так, друзі, пішли. Так, пішли. Так. Вилеженої, бачу, немає. Поки що. Не видно, не хочеться ж витоптувати. У нас ворота, бачите, маленькі колосочки. Сири, сири ще. Ну, бачите, зерно налилося. Так, це у нас тобак. Зараз підемо. Це у нас тут серед поля. Ну, трошки, да, є, що повиложувало. <clears throat> Не без цього. Так, це у нас зараз буде аналог. У нас там основне поле аналог, аналога вже похиляться колосочки вже. О. Дивіться, яке зерно. Аналог вже готовий.
Аналог вже готовий. Зараз проїду ще на основне поле. От, ну, трошки жується, ну. Я думаю, днів 3 і можна молотити. Зараз я проїду. Ще в нас ще там є 4 гектари, ну так як сам, да боюся йти під кукурузою, бо ще кабани. Дивіться, що вже з трактором. А був чистий, помитий. А я голий і босий зараз пойду на кабанів. Так. Так як живності вже в нас багато завелося. Заборона на полювання, то розвелось багато. О, бачите, зелень які. Оце низовина. Ото в нас аналог до тих пір був тільки. Оце бачите, ну тут і пшениці не було. Це тут сіяли, вода була. Це в основному тобак. Тобак ще жується. І так, він ще зелений-зелений. Оце ж наша тут ще пшениця наша. І он видно, де у людей багато бур'янів, то вже не наше. Ось наше. Зараз тут. Ось оце наше вже межа. Пшеницею все нормально, аналог вже твердий. Ну, твердоватий, я думаю, днів 3 і можна буде молотити. Треба буде. Дорога ж тільки розбита. Що розбита, що грязі багато. Ну вже що ж зробимо, треба буде все одно ж носити. Ось у людей пшениця. Метлиці бачу багато, у нас метлиці немає, ми обробляли. Так людей в цьому році в усіх повно метлиці. Ось також у других людей є метлиця. Це ж кукуруза холдинга маленька якась у цьому році. Так, і оце, по-моєму, зараз. Ні, не це. Ось бачите, які в нас дороги. Оце зараз буде наше, так. Ось це аналог, воно видно темніше від безостої пшениці. Більш ранній аналог. Так, зараз зайду в аналог. Трактор працює.
Тут також, як сіяли, так було болото. Зараз тут болото це. Так, зайду зараз серед поля. Да, вже пора, пора. Вона вже пора молотити. Хвощ, бачите. Грязноваті поля в цьому році. Ну, хоча. Ну, як бачите, мені в пояс така високовата пшениця. Ой, хороша ця добре, он ваточник. Де ми його тільки не сапуємо, тут ще не бачив. Так, зерно непогане. Тверде. Так, завтра, значить, я приїду, <clears throat> якщо, дай Бог, не буде дощу. Може, договоримося з комбайном, щоб помолотити. Я завтра приїду з вологоміром і поміряю, яка волога. Пшениця гарна тут. Ось таке поле. Можна то було сьогодні приїхати з вологоміром, але в нас десь годину назад таки проморосив трошки дощик. І я не вважаю доцільним його міряти. Немає сенсу. Так, зараз поїдемо. Ось також наші. Це не конкуренти мої. <laughs> Це холдинг, це також їхня пшениця. Такі колоски гарні. Ну, трішки, да, багато носоту, ваточник. Ну, в цьому році так. Їдемо далі. Так, друзі, вже переїхав я на картоплю. Це, як бачите, це Коломбо. Порозмивало тут конкретно. Отак. Ну, гребні я дивлюся тільки від краю так, і воно більш не змило гребня, а так наче намило на середину. Я ось дивлюсь. І деякі мені писали: ставте крапельний полив. От як ви уявляєте, якби це була картопля на поливі, і ще тоді в нас випало 38 мм. Оце, ну, я вважаю, ну, рахую ті дощі, які були самі великі, це в нас вже Білоруся. І плюс оце випало десь міліметрів 80. Так вже була б хана в цій картоплі.
Ну, підсохло, звичайно, підсохло все. Я тут в одному місці нову королеву, та що з Німеччини, вон, бачите, подивіться, як вимивало тут з рядків. Отут нас, по-моєму, розмивало і рядки. Але, ну, текла вода, все сюди. Так, вода ушла. Більшість зараз десь тут у нас вже буде зараз королева. Я тут просто <clears throat> відмітив собі, якби, де сиро. А це просто як тут з краю, так там і посередині. О, ну звичайно, підсохло, підсохло. Ось дивіться, я вчора там ступав, бачите, провалився повністю, а тут стою і вже в рази твердіше. От завтра, я думаю, вже ввечері буде більш-менш нормально. І вчора ще вода тут стояла. Ну, так, валиться, звичайно. Ой. Ось так. Ну вже води хоч немає. Я думаю, завтра нормально все буде, в'їду в рядочки. Це королева. Це білоруса. Далі йде гранада. Оцю я до білороси я вже обробив. Ну, я із королевою обробив, але королеву ми ще раз обробимо, четвертий обробіток. Якраз Зорвек там, по-моєму, можна робити не одну обробку, а, по-моєму, чи дві, чи три. По-моєму, три. Так. І зараз побачу там в одному місці ще. Це картоплі додому на обід накопав. От один гребень викопав, так бачите, яка вже коломбо. А в основному чогось <clears throat> дрібновата. Ну, я думаю, ще наросте вона добре. Вологи вже аж занадто. Так. Королева, як бачите. Вся картопля до дощу, якщо подивіться попереднє відео, я як обробляв, вся картопля була вже з зімкнутими рядками. Це вже гранада.
На Гранаді також отут була вода. А ні, ні, не тут. Ні, не тут. Тут нормально все. У нас основна низовина це була на Білорусі. Вона дуже-дуже глибока і дуже велика. Я думаю, там вода є, я туди вже не пішов. І так тоді вже це королева вже наша. І ось як бачите, яке тут болото. І оце ж десь отут мені, по-моєму, і заїжджати в загонку. Да. Ні, ну води уйшло менш, багато. Видно, що багато уйшло води. Я по тому, що по королеві навіть бачу, що набагато поменшало. Так, це у нас зараз буде лабела. Так, що я їду, давайте я стану. От лабела чогось жовтенька, наче фузарію, наче фітофтороз. Ну, це не фітофтороз. Та ні, воно так і кажеться, може що. Рослина сама сюди похилена, то від сонця просвічує листочок, так може так здається. Так, це в нас гранада. Ну, картоплю, звичайно, повалило воно всю, похилило, але як бачимо, гребні. Ну, ось як видно, тут, по-моєму, я навіть це мій слід, а мій ні. Ось як видно, гребень зберігся, просто трішки намило на середину. Підкопувати не буду, так як он ніготь вже зірвав, копавши Коломбо. Ну, нормально, що я думаю, завтра якраз буде супер. В'їду, вечірком приїду, оброблю всю іншу картоплю. Машини, люди машинами їздять. Ну, <clears throat> у мене, ну, тут там видно, що ж, чи зимня, чи всесезонка. Ну, я на свої літній нікуди не доїду. Ось хоч зимня. Так.
Так, ну все нормально, тут картопля підсихає, що не може не радувати. Так, і ось тут ще одна теж низовина така на дорозі, де якраз також мені посеред неї ось мій виїзд. Ой, блін, ну тут можу я стати. Ну, побачимо, побачимо. Ось ще один заїзд. Ну, так, по картоплі все нормально. Я вчора пройшов, кажу ж, по Королеві по новій зайшов, по Лабелі сюди вийшов. Машину я туди приїхав, бо тут я вже не захотів цей океан переїжджати. Так, доїхав я вже до нашого соняшника, це у нас вже інше поле. Ось, як бачите, в низовині там вже трішки виложило і, ну, основна маса, я бачу, рівненько, все супер. Соняшник, я думаю, як для першого разу доволі такий гарний. Ну, вон видно в низовині. Там його взагалі то й не було толком, ну то положило трішки. Так, це інше поле наше. Такий соняшник. Доволі таки високий, також он видно в низовині. Повиложувало. Наробила буря діло. Ну нічого. Ну, як бачимо, основна маса все прекрасно. Так, рівняли ми тут, рівняли дорогу. Ну, що ж зробимо? Такий соняшник. Ось такі в нас поля. Як бачите, трошки наробило біди, ну що вже ж зробиш? Проти погоди нічого ми не зробимо. Ну, слава Богу, і на тому, що основна маса все ціле залишилася. Тож, друзі, всього вам найкращого, гарних вам врожаїв, гарних цін. Всього найкращого. Всім пока.